Році, коли приїхали з, чи з Голландії, чи з Бельгії, я не пам'ятаю точно, і звернулися до Андрея, до митрополита Андрея.
Угу. Угу.
Кажуть, ми хочемо заснувати тут а, монастир жінок редемптористів. Він дав згоду, і тут совєти нагрянули, і тут забрали.
Ну, ні, не встигли.
Тобто вони не встигли, і пройшов досить потужний час, совєти, все закінчилось. Брати, е, чоловічий орден розвивається все, а жіночого немає.
Є. Так.
І вона вирішує вернутися в Україну і засновувати цей орден жіночий.
Ну, то велику, ми, велику місію таку взяла на себе.
Та місію вона має. І тому вона зараз, я їй всіляко от хочу допомогти, і то фінансово в основному, бо війна, ну ніхто не дає грошей.
Підтримуєте. Так, так.
І то вона, де вона там дістає, не знаю. Тут просто Господь, як кажуть, дає можливості.
Так, то вже Божі плани. Ви знаєте, сестри студентки теж були підпіллі, їх же ж Климентій Шептицький заснував і був їхнім патроном.
Так, так. Так, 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 так. Його заслуга у всьому тому. І я просто, от дивіться, Господь мене веде, я знаю, що мене веде Господь. От як людей, які, ну, ідуть, ідуть до, вони йдуть до нього, а він їх веде потім.
Які самі йдуть. Є люди, які самі йдуть, а є, яких веде Бог.
Так, і от дивіться, я е, приїхав до вас сюди, я слідкую за вашою творчістю, але те, що я побачив, ви не все виставляєте. Мене вразило дуже багато тут речей, які настільки самобутні. От коли ви малюєте реалістичні картини, вам не треба. Вон є цикл, нехай малює.
Так. Так.
У нього краще то виходить, він там набив руку. Ви малюєте, знаєте, от такі речі, як у вас там оті, цей Мавка чи хто там, я, Лукаш.
І Лукаш. Угу.
Ну, щось таке воно, ну, щемить в душі. Воно таке, воно не, не досконале таке в плані не, мистецтва ідеального, але в ньому є душа.
Так, так. Мистецтво. Щире.
Душа.
Так.
І от коли ви малюєте, може без обличчя, а може щось таке, то потім воно мені розкривається взагалі круче, ніж ви хочете намалювати щось таке змазане.